У найближчі три дні погода на Хмельниччині буде змінюватись від низьких плюсів і дощів до більш стійкої літньої погоди. У п'ятницю чотирнадцятого червня впродовж доби ще подощить. Короткочасні локальні дощі пройдуть по всій території області. Температурні показники теж залишаться помірно низькими. Вночі стовпчики термометрів покажуть дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, а вдень не піднімуться вище позначки у плюс двадцять два градуси. На вихідні дощові хмари покинуть межі області. У суботу, п'ятнадцятого червня, синоптики обіцяють хмарну, проте без опадів погоду. Температура повітря вночі коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. Вдень стовпчики термометрів ще зупиняться на рівні двадцяти двох градусів тепла. В неділю, шістнадцятого червня, температурні показники почнуть трохи підвищуватись. Вночі термометри покажуть плюс тринадцять градусів, а вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла. Опадів цього дня не прогнозують. Впродовж доби в області буде ясна без опадів погода. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.